Це моя нова рубрика "Шлях до трудяги". В цій рубриці я повинен сам взяти трудягу і показати, як краще було виповнити те чи інше завдання. Що ж, перша очівка в нас мастер кулеметів та пістолетів. Нам потрібно ліквідувати 500 ворогів, використовуючи ПП. Отже, давайте розберемося, що таке ПП. ПП — це оця зброя, яка зараз відображена на екрані. Отже, виходить так, ми беремо зброю з вищеперечислених і заходимо, наприклад, на Ерангель чи на Санук і починаємо розвалювати. Отже, з першою очівкою ми розібралися, переходимо до другої. Наступна очівка — це в нас фізрук. Отже, в цій очівці нам потрібно присісти 10 тисяч раз, пригнути 10 тисяч раз і лягти 10 тисяч раз. І нам за це дають аж 30 поінтів. Що ж, переходимо до виконання. Отже, нам потрібно пригнути десь біля центра карти і почати натискати на кнопку. Але согласіться, натискати кожен раз на кнопку — це ж можна здуріти. Тоді ми ставимо автоклікер, і все становиться набагато легше. І плюс одна очівка також виконана. Ну а ми переходимо до наступної очівки. Наступна очівка у нас шопоголік. І в цій очівці нам потрібно потратити 1 мільйон ВР. Отже, де можна тратити ВР? На них можна купити ящики, але вам, напевне, нічого з них не випаде. Або купити разну популярність вашим друзям. І ще одна очівка виконана. Що ж, ну а ми переходимо до наступної. А вже наступні дві очівки, вони будуть скриті, тобто яких не видно. І перша скрита очівка — це хто це був. Отже, як її виповнити? Нам потрібно зайти на карту Ливик та пригнути в самому початку літака. І там буде зона, яка нас буде бити. Тобто ми беремо, розкриваємо парашут і чекаємо. І ще одна очівка виконана. Ну а ми переходимо до наступної. І наступна скрита очівка — це в нас Плушкін. Тобто нам потрібно зібрати 20 аксесуарів. Аксесуари — це приціли або різні обвіси на зброю. І ще, до речі, можна зайти в магазин та докупити, наприклад, компенсатора. Пару штук. І точно хватить. Ну і остання фінальна очівка. Це в нас снайпер їздок. В очівці нам потрібно ліквідувати 10 ворогів, використовуючи машину, яка буде їхати більше 30 кілометрів. І в цій очівці є два способи виконання. Що ж, і перший спосіб — це взяти, знайти машину, пересісти і бистренько її вбити. Ну а другий спосіб виконання — це потрібно робити з другом. Просто він їде, ви вбиваєте бота і все. Що ж, ну якщо тобі сподобалось відео, став лайк, підписуйся на канал, і якщо вам це відео сподобається, я випущу другу частину. Що ж, до зустрічі!